Коли їдеш по Волині, особливо по берегах річок, Стоходу, Прип'яті, бачиш прекрасні стада волинської м'ясної породи, тварини червоної масті, і на зеленому фоні вони виглядають як маківки. Думаю, що недаремно пройшла праця у створенні породи, яка продовжувалася протягом двадцяти років.
Ну ось так завжди. Тільки зберешся з думками, тут як тут господарі, науковці, журналісти. А що розказувати? Корова як корова. Хоча ні, я В Р Х. Ех, і те якось не по-людськи звучить. Давайте скажемо так. Звати мене Маківка. І я одна з тих кільканадцять тисяч, яких нині іменують Волинською м'ясною породою. Нас другими вивели в незалежній Україні. А ось по стаду ми перші. Правда, я вважаю, що ми кращі не тільки по голів'ям. Послухайте людей, і вони те саме вам скажуть. Ось так.
Створенню волинської м'ясної породи перед, передували умови, які були на Волині. Ну, перш за все, це е, у всі роки, за всю історію Волинської області розвивалося одне молочне скотарство. Це наша чорноряба, е, місцева поліська порода, яка пристосована до наших умов. Це перше. Друге, е, в ті роки, звичайно, весь світ ішов по розвитку м'ясного скотарства. Франція, Канада, країни якісь, Бразилія, Англія, вони мали свої споконвічні породи з двохсотрічною історією. Наставав час також виробництва якісного, хорошого м'яса і, звичайно, високої продуктивності. Було прийнято рішення створити м'ясну породу.
Ця робота почалася в сімдесятих роках. Ми на Волині розробили тематику, методику створення і, і прийшли до такого висновку, що порода повинна <clears throat> бути дуже добре пристосована до місцевих умов, на базі наших місцевих пород, щоб могла прекрасно акліматизуватися до нашої зони, до наших кормів, до наших умов утримання. Проведення наукового пошуку, вивчення дослідних робіт, які проводили інші заклади по промисловому схрещуванню, дало можливість зупинитися на ряд таких порід, які ми обрали для створення волинської м'ясної породи. Схема схрещування, якою передбачалося створити масив тварин, і щоб в генотипі тварин була кровність лімузина три восьмих, по три шістнадцятих абердин ангуської і герефордської породи і одна четверта нашої місцевої породи. В той час на Волині в більшості панувала червона польська порода, яка дуже прекрасно була пристосована до наших умов, до гнусу, до комарів. І, ну, казали на неї корова-амфібія, вона ходила і по болоту, і так далі, як кажуть, їла осоку, очерет, і прекрасно виживала, ще й давала молоко. В результаті ми отримали прекрасну м'ясну породу, яка пристосована до наших місцевих умов, споживає прекрасно наші місцеві корма, траву пасовищ, осоку, випасається чудово в поймах рік і пристосована до нашого клімату, особливо до мухи, гнусу і так далі. Вона характеризується легкістю отелень, добре нажировується в літній період. Якщо взяти по екстер'єру, вона е, безрога порода, комола, ми кажемо. От мене часто питають, чому ви зупинилися на тому, щоб створити таку породу, щоб вона була без рога. Жартуючи, відповідаю, що ну, щоб приїхавши додому, можна з певністю сказати, що мені ніхто роги не наставляв. Але якщо серйозно то говорити про це, то можна сказати, що порода, яка без рога, вона технологічна, тому що в м'ясному скотарстві застосовується безприв'язне утримання худоби. І для того, щоб тварини не травмували одну одну, щоб була якість шкіри нормальна, тому безрога тварина на сьогодні більш технологічна в такому плані.
Чим важливе було створення волинської м'ясної породи в той час для регіону Волинського? Безмежні запаси природних кормів, даним Богом. Друге, три райони, які потерпіли внаслідок Чорнобильської катастрофи. Дослідження за всі роки довели, що волинська м'ясна порода, вирощуючи на забруднених територіях і потім дорощування, коли проходило у чистих умовах, при чистих комбікормах, не більше піврічного терміну, воно було чисте м'ясо, що не можна сказати про молоко.
Характеристика коротенько волинської м'ясної породи. Жива маса бугаїв-плідників повновікових дев'ятсот п'ятдесят тисяч двісті кілограм. В середньому по породі ми вважаємо тисячу сто кілограм повновікові бугаї-плідники. Корови з живою масою п'ятсот п'ятдесят кілограм. Тварини мають високу енергію росту. Бички до вісімнадцятимісячного віку досягають живої маси п'ятсот шістдесят до шістсот кілограм. Середньодобові прирости на рівні тисячу — тисячу двісті грам. Ми використовуємо підсосний метод утримання. Телята під коровами утримуються до шести-восьмимісячного віку, після чого ми їх відлучаємо живою масою сто вісімдесят — двісті двадцять, після чого частина відбирається на плем'я, решта йде на відгодівлю, телички лишаються на відтворення стада. Корова, перш за все, повинна щорічно дати теля. Взимку вона може і дещо похудати, але при виході на пасовище практично за місяць нажировується і стає майже заводських кондицій.
Сніг лежить, але ми їх виганяємо постійно. Зранку взимку виходять корови, годуються зранку, сіно на голову даємо сім-дев'ять кілограмів сіна, чотири кілограми концентрованих кормів. І вони цілий день ходять. Що є, гризнуть десь, знайдуть під снігом трави, навіть є такі, що і достають, як зубри взимку. І так вони нормально перезимовують, без приміщень, пленочники такі тільки від вітру, від снігу, дощу. Морози вони краще переносять, як слякоть. Це дуже є дешево і вигідно для господарства, від чого залежать наші прибутки. Волинська порода – це її тільки розводити, вирощувати, вона швидко росте, гарні дає привіси. Це чудово.
Порода на сьогодні сягнула далеко. Вже вона пішла і в Львівську, і Рівенську, і в Закарпатську, і в Вінницьку області. Розводиться вона і в Київській області. По чисельності волинська м'ясна порода на сьогодні на Україні займає перше місце. Загальне поголів'я породи сягає близько сімнадцяти тисяч, і в тому числі дев'ять тисяч м'ясних корів.
Сьогодні особливо великий попит на молодняк. За всі ці роки при державній підтримці, при підтримці місцевої влади, наполегливій роботі тих господарників, які займаються, ми маємо до двадцяти племзаводів, ми маємо велику кількість репродукторів, хоч ми розуміємо, що в державі за ці всі роки поголів'я якраз великої рогатої худоби зменшилося. Це велика заслуга людей, які стояли у джерел створення цієї породи. Ну, в першу чергу, це науки, яка поєднувалася з практикою. Звичайно, Янко один з тих людей, який найбільше вклав, практик Потапчук Володимир Юхимович, його попередники, ну і цілий ряд інших людей, всього понад тридцять чоловік. Це і виробничники, це практики, і це, звичайно, науковці.
А я вам що казала? Ось так. Пригадую, коли ми з малим, то так кличуть мого колегу. Він, правда, не такий уже й малий, та й по вазі за тону. Так от, коли ми з ним були на виставці, то навіть з Білорусі приглядалися, з Росії, з Казахстану, а ще раніше, то вже тут. Здається, на якомусь семінарі було. Один навіть дручка поклав на спину малому і кричить: «Дивіться, що за порода, навіть поліняка не падає». От такі ми. Кому дякувати? Звісне діло, Тимофію Степановичу найперше. Невгамовний, скажу вам, чолов'яга. Тільки звиклися, а йому щось інше давай. Ніби з виду степенний, а кажуть, вже нову породу завів.
Робота з породою не стоїть на місці. Треба весь час, як кажуть, щоб була плідна праця науковців, спеціалістів з цією породою. Тому на сьогодні проводяться дослідні роботи по удосконаленню цієї породи. Створений новий внутрішньопородний тип ковельський. Внаслідок цього нам вдалося підняти молочну продуктивність. Закладена в молодому віці енергія прекрасна росту, то в дальнішому і краще росте чи на відгодівлю, чи племінний молодняк, чи навіть ремонтні телиці, які йдуть на поповнення стада.
Господарство є базисним господарством на створення нового типу у Волинській м'ясній породі, так званого ковельського типу. Сходить сніг. Ми вже в травні маємо кілограмові, півтора кілограмові прирости худоби, молодняка на цих пасовищах. І достатньо молочності в м'ясних коровах, щоб отримувати кілограмові і більші прирости телят на підсосі. Нормально роди проходять, доглядачі вже на перейми йдуть, от вони будуть доглядати тільки м'ясні коровки.
Відбивку телят ми вже провели у серпні місяці в кінці. Телята вийшли в нас гарною вагою двісті десять кілограм. Вихід телят у нас становить вісімдесят сім — вісімдесят вісім процентів. Думаю, що корови вийдуть у нас до високоваговими у зимово-стіловий період. Хоч і в нас і природні, бідні пасовища, але в нас їх хватає. Створений внутріпородний тип для поїдання цієї маси, яка знаходиться на Поліссі. Тому він вигідний для нашої місцевості. Він економніший, чим вирощувати культурне пасовище, їх засівати.
Наша позиція в тваринництві. Сьогодні фактично наші всі поліські райони без виробництва. Тільки тваринницька галузь дає і створює робочі місця, і, як бачимо, сьогодні дає прибуток, дає, якщо нею займатися по технології і ефективно. Враховуючи те, що в нас запаси зеленої маси не обмежені, фактично шість, сім, вісім місяців можна утримати худобу з елементарними затратами тільки для того, щоб її випасати і більш нічого. Це канадські методи утримання великої рогатої худоби. Ми хочемо і ми ставимо завдання, і ми, я думаю, що ми доб'ємося виробництво м'яса із лісостепової зони перемістити на Полісся. В цьому році вже перші кроки в цьому саме зроблені.
Нам хотілося б, щоб працювали б наші програми. Якщо ми в тому році одержували за збереження і нарощення поголів'я допомогу, державну дотацію, от ми племзавод десь тисячу чотириста гривень на одну корову. І це була суттєва підтримка для весняно-польових робіт. Ми хазяйнували цілий рік. В тому році була діяла програма по закупівлі худоби, корів і нетелів. І держава нам повертала три тисячі гривень за кожну куплену худобу. А в цьому році зовсім не було нічого зроблено для того, щоб ми одержали хоча б копійчинку. І нам дуже не хотілося б, щоб оця худоба йшла під ніж за безцінь, яку вложено стільки праці людської.
На сьогодні в Україні в зв'язку з економічними труднощами склалася загрозлива ситуація на ринку тваринницької продукції. Особливо це стосується виробництва молока та м'яса. Якщо за науково обґрунтованими нормами харчування, споживання м'яса на душу повинно припадати вісімдесят п'ять кілограмів, в тому числі сорок п'ять кілограмів яловичини. На сьогодні в Україні припадає тридцять два — тридцять чотири кілограми м'яса, в тому числі шістнадцять кілограмів яловичини. Така ситуація повинна розцінюватися як надзвичайна. Тут можна сказати, перефразувавши Наполеона, що хто не хоче підтримувати свого виробника, той буде стимулювати чужого.
Ми знаємо, що переважаючим, звичайно, є розвиток м'ясного скотарства. Та ж сама Канада, та ж сама Англія на одну молочну корову отримує чотири м'ясних. Це приблизно така пропорція. Тому що споживання високоякісного, хорошого м'яса, яловичини сьогодні є в усьому світі цивілізованим процесом. Навіть в якійсь мірі, я повинен сказати, сьогодні модним процесом. Ну і, звичайно, це м'ясо сьогодні є одним із найкорисніших для здоров'я людини.
Скажу відверто, особисто мені ці теми не до вподоби. Як хтось сказав, ми народжені, щоб казку зробити реальністю. Тому віримо, що маківки, як любить казати Тимофій Степанович, ще будуть довго цвісти на тих зелених пасовищах. Отож на цьому, дорогенькі, давайте й закінчимо ваше кіно. Мене вже он де малий зачекався. Так що, звиньте, поспішаю.